Вітаю, це знову я. Я нарешті можу переказати мангу мого друга. Можете вітати. Роточо знову в бізнесі, як сказати, так, я не жартую, він знову в бізнесі. А насправді були про нього багато інших історій, і настав час про манги. Тому ми можемо переказати оцю мангу. Я її перечитав дуже довго, тому мені треба було багато часу розібрати. І нарешті я можу переказати. У метросіці Ротожа зустрічає незнайомця якогось. Він побіг за ним, але підслизнув. Ой, вибачте, у нього зламався, зламався, напевно, дерев'яна доска, і він впав і вдарився головою і загубив трохи. Е, е, я не знаю, як сказати. Та він просто вдарився дуже сильно і поки що без зізнання. Пізніше і він зустрічає кое-якого рота дівчинку. Він трохи покраснів. Вибачте, е, він <laughs> влюбився, напевно, в неї. <laughs> Та жартую. Якщо що, хочу сказати, він зустрічає Єву. І Єва більше розповідає про самого Адама. І Адам думав про своє щось. Але він зустрів Оджо, і він... І Оджо попросив його розповісти про те, те, що Єва роздала. І він розповів, що, що він участвував у війні з нацистами. Я трохи був у шоці, що він приймав участь у війні з нацистами. Але все-таки після того, як Оппенгеймер створив ядерну бомбу, він прийняв рішення, не сказати, США збросити дві бомби на Хіросіму та Нагасакі. Як Little Boy, малиш, як ще називають, та, та товстун, ну, як сказати, Fat Boy по-англійськи. І, і, і космічною, і космічними перегонами вони перемогли Радянський Союз, ще коли була холодна війна. Але наступного вечора місце знаходження фабрики Громили, там Очо та його друзі зустрічають якого страшного робота, якого створили з ес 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 ер, Громила. Цей робот був створений в Радянському Союзі, який хоче ще вбити рота Очо та його команду. Але їх нічого не зупинить, бо вони не вставляють бомбу. І бах! І ось що буде. Наприклад, я можу додати багато яких ефектів та плюс ще бабах. Ну, силою монтажем. Тому... І після цього, після вибуху, всі врятували світ.
Що з людьми трапилося? М. Ну добре, і це був кінець. Все-таки переказ вийшов короткий, бо я намагався коротко розповісти. І потім я нарешті можу ще розповісти більше про манги, але все-таки добре. Буду чекати вас у наступних відео. До зустрічі! Ми перериваємо кінцівку цього відео тимчасовими новинами, тим більше короткими. Ютубер Shockwave сказав, що він уходить у великодневу відпустку. Так, він справді це сказав. І він сказав, що він буде викладувати YouTube ролики поки що е, через три дні вихідних. Ці новини розповідаються раніше, бо тому що так він сказав самим нам, бо ми його помічники у студії, звісно. І ми будемо йому допомагати з працею, тому далі і так далі. І ще що він сказав, що він продовжить знімати, але після всіх цих вихідних. І він після цього моменту розповість нам. І ми знімемо ще одні новини перед відео новим. Тому бажаємо нашому легендарному ютуберу гарної відпустки. Дякую нам за те, що знімав такі круті відео. Ми будемо сумувати за тобою. Гарних твоїх свят.